І саме зараз в Дніпропетровська вирушає колона 15-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Цього разу вантажівки повезуть до Донецька 350 тонн продуктів та товарів для дітей. За відправленням автопоїзда стежить наш кореспондент Анастасія Галкіна.
Із Дніпропетровська до Донецька вирушає шоста колона 15-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Колона пройшла перевірку бійцями із батальйону Дніпро-1. Документи, такі як товарно-транспортна накладна, видаткова докладна, у порядку. Вантаж у машинах відповідає заявленому у товарних накладних. 19 машин везуть 350 тонн вантажу. Це крупи, олія, згущене молоко, дитяче харчування та підгузки.
Это финальная колонна 15-го гуманитарного рейса Рината Ахметова в составе 19 большегрузных автомобилей, которые выдвигаются сегодня на Донбасс-арену. Общий вес составляет порядка 350 тонн. В состав груза входит крупа, пряники, сгущенное молоко, подсолнечное масло, <clears throat> подгузники и продукты питания больше, чем для 10 тысяч детских наборов. Ситуация на Донбассе остается крайне напряженной. И мы планируем использовать все возможности перемирия для возобновления пункта выдачи. И буквально завтра вся доставленная помощь будет фасоваться в пакеты, доставляться в наши пункты выдачи.
Вже сьогодні ввечері колона гуманітарного рейсу прибуде до Донецька на розподільчу базу Донбас-Арени. Там волонтери розфасують вантаж у продуктові та дитячі набори для мирних жителів Донецької та Луганської областей. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Євген Лопатніченко, События, канал Україна.